Привіт! Сьогодні готуємо мотокосу до зимування. Поїхали! По-перше, повністю зливаємо паливну суміш з баку. По-друге, необхідно очистити мотокосу, особливо нижню частину, де знаходиться кожух та шпуля. По-третє, всі деталі мотокоси рекомендуємо зберігати окремо в розібраному стані. Четверте, до всіх мотокіс Vitals в комплекті йде ось таке мастило для редуктора мотокоси. Для змащування чого? Правильно, редуктора. Ну все, рідненька, побачимось весною.